Картини, написані на війні. У столичному музеї історії України показують картини, які були створені безпосередньо на передовій. П'ять білоруських художників і один український творили у бронежилетах і касках, але в руках тримали не автомати, а пензлі. Наталя Нагорна відвідала виставку.
Дивишся на картини, наче прогулюєшся розбитим, розтрощеним селищем Піски під Донецьком. Найчастіше бачиш церкву, вона понівечена снарядами, її наче й видно звідусіль. Люди на портретах – добровольці. На декількох картинах можна побачити друга Тараса Олеся Черкашина. Їх писали вже після його смерті. Він з гітарою в руках та з патроном замість медіатора. Таким він запам'ятався друзям, побратимам, з вірою в Бога та підтримкою друзям, добровольцям, який воює, як говорять білоруси, за нашу і вашу свободу. Серед картин стара бандура, її теж знайшли у Пісках, намалювали, і тепер вона мандруватиме Україною разом із картинами. Тарас Носар – єдиний український художник, що зголосився поїхати. Сам донеччанин і намалював з бандурою автопортрет у бронежилеті та касці.
Ми були повністю екіпіровані, одягнуті, бо взагалі-то це стріляють. Це війна.
На картині білоруса Олеся Циркунова через провалений дах будинку видно, як сам Бог плаче за побитою Україною.
Седзячы між гэтымі развалінамі, там у разбітай бібліятэцы в Песках. Вот. Ну, натуральна, калі бачыш вот эту куцерму такую, і то і кавалак неба, то і здаецца, што, ну, сам Бог это все бачыць.
Старшина Марго на одній з робіт відразу впізнає себе на червоно-чорному палаючому фоні. Вона як символ України початку війни.
Війна розпочиналася гола боса армія, гола Україна, яка пішла з голими руками, з прапорами захищати Україну.
У Музеї історії України виставку можна побачити ще 2 тижні. Наталя Нагорна, Володимир Ситюк, ТСН 1+1.